Він один із перших, хто прибуває на місце ворожого обстрілу. Ілля Бородавко, психолог ДСНС, чоловік у професії 8 років. Про допомоги рідним загиблих, а також тим, хто переніс російські атаки і втратив дім, він розповів кореспондентам Суспільного.
Коли проводилися рятувальні роботи, ми з психологами працювали в цій зоні. Люди приходили з різних сторон.
Він 3 доби надавав психологічну допомогу біля медцентру Запоріжжя, куди окупанти поцілили 10 грудня. Ілля Бородовко, психолог ДСНС, каже, на місця російських ударів він приїжджає одним із перших.
Коли ми приїжджаємо, один психолог залишається, ну, на вулиці, я завжди йду в завал, щоб розуміти, якщо може хтось зажатий там і так далі, щоб людина там собі не пошкодила ще більше там чогось. Виходжу з цієї двері і бачу, що хлопці розкапують. Кажуть, що там є людина, ми починаємо це, ну, розгортати трошки це сміття, дістали його, передали в швидку.
Нагадаємо, внаслідок цієї атаки загинуло 11 людей, серед них четверо співробітників медцентру. Ще 22 людини дістали поранень. У професії Ілля Бородовко 8 років. Каже, після початку повномасштабної війни роботи для психологів ДСНС стало більше і вона стала важчою.
Коли ми приїжджаємо на об'єкт, куди прилетіло, ми зразу відстежуємо, кому потрібна допомога. Буває і тремор, буває і крик неконтрольований, буває людина, ну, як я кажу, просто стоїть і зовсім ніхто людину ніколи не залишає одну.
Та інколи доводиться боротися із власними емоціями, зізнається психолог. За час роботи його найбільше вразив удар по дев'ятиповерхівці на Зестафонській 8 та пологовому відділенню у Вільнянську.
Вільнянськ – це дитина. Я був на опізнанні цієї дитини. Було їй 2 дні. Я буду пам'ятати це завжди. Воно з пам'яті ніколи не уйде.
Ілля працює з рідними загиблих і травмованих, а також з тими, хто переніс російські атаки і втратив дім. Каже, коли ведуться пошуково-рятувальні роботи, головне бути поруч з людиною, яка потребує допомоги.
Акуратненько.
Завжди складно працювати. Це морально, це, ну, зовсім нелегко. Коли ти розумієш, що людина втратила все, коли ти розумієш, що у людини нічого не залишилось, коли у людини гинуть всі. Нема такого, що тумблер клац, і ти такий, все.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.